Що мені подобається на навчанні в Німеччині, так це те, наскільки все практично орієнтовано, усі твої роботи йдуть в портфоліо, наприкінці семестру можеш продавати свої стікери, принти і взагалі все, що ти зробив. І завтра відбудеться захід, який є чудовим прикладом цієї практичності, і я хочу вам його показати. Це не просто якийсь університетський захід, це цілий міський фестиваль, і нам випала честь стати його хоч і дуже дрібною, але все-таки частиною. І коли я кажу «нам», я маю на увазі першокурсникам з групи ілюстрації. А, до речі, забула сказати. Вітаю на скетчезвалищі, мене звати Катерина, і уже занадто пізно, щоб чекати, поки в мене висохне волосся, бо світло і так зникає. Розкажу трохи про фестиваль. Він має назву Umsonst und Draußen, і найкращий спосіб, як я змогла це перекласти, це задарма і просто неба. Це фестиваль у Вюрцбурзі, але мені казали, що туди приїжджають із околиць. Взагалі, це музичний фестиваль, на ньому передусім виступають андеграундні чи нові гурти, але там мають бути і якісь атракціони, фудкорти, воркшопи і таке інше. Я там ще ніколи не була, це мій перший рік у Вюрцбурзі, тож подивимося. Стрибаємо в наступний день. Я вчора так і не розповіла, до чого тут студенти-першокурсники. Нам, власне, сказали розробити плакати формату А2 на довільну тему. Хоча розробити не зовсім правильне слово, по суті, їх потрібно намалювати, бо це завдання з ілюстрації. Ми сьогодні збираємося о 9 ранку на галявині фестивалю для того, щоб повісити ці плакати. Я до цього їх ще не бачила, тож мені самій цікаво глянути вперше на свою роботу в такому форматі. Фестиваль розпочинається сьогодні пізніше, сьогодні четвер, і фестиваль триває до неділі, тобто це з 17 червня по 22 червня. До речі, забула сказати, ці плакати будуть висіти в чилаут-зоні фестивалю. Я ще ніколи не була в цій частині Вюрцбурга, це з іншого боку ріки від мене, і мені потрібно пересідати навіть один раз на вокзалі, щоб туди дістатися.
Тож досліджую нову частину міста. Я зараз в автобусі і хотіла розповісти про плакат, який висить прямо переді мною. Ось цей, його дизайнили також в нашому університеті. Це офіційна реклама до фестивалю. У нас щороку взимку оголошують конкурс на плакат, який в результаті потім висить по всьому місту, і саме так люди дізнаються про фестиваль. І я вже по різних частинах міста його бачила. Загалом красиве місто Вюрцбург. Боже, люди, ця річ щойно стрибнула на мене. Вона як половина моєї руки, і вона щойно сиділа на моїй щоці. Он ще ось там, ось така ж реклама до фестивалю. А мені на цю зупинку. Насправді, я тут створюю очікування до цього фестивалю, але по правді, за моїм досвідом, всі німецькі фестивалі – це братвурст і пиво. Тож, якщо чесно, мої очікування не такі вже й високі. Але подивимося. В Німеччині що не літо – це Bratwurst Summer. Он бачите той міст попереду? Клянуся, щоразу, коли хтось про нього згадують, його називають не Майнбрюке, а той міст, на якому всі завжди п'ють пиво. Я зустріла одногрупниць, тож галявину будемо шукати разом.
Gleich mal ein Foto für die Mama von den Blümchen. Ah ja, okay, ja, dann könnt ihr durch, denke ich mal, ja.
Але територія фестивалю велика, ми йдемо, йдемо, а він ніяк не закінчується. Оте червоне графіті намалював мій одногрупник буквально минулого тижня. Зупинилися в правильній локації, хоча не знали, де маємо бути. Викладач їде.
Hallo!
Bringen den Rest zurück. Dankeschön.
Взагалі причина, чому ми взагалі представляємо свої роботи, це тому, що наш викладач займається графіті, і він разом зі своїм колегою Офіційно має контракт щодо того, що він має прикрашати цю ділянку, і він залучає щороку студентів. Тому ось контекст.
Gemacht und dann ist man halt gerannt und so und dann ging das schon. Fand ich natürlich richtig kacke, aber it is what it is.
Ja. Ja.
Und dann ist das nächste, dass wir uns eine Hängung überlegen. Ich erzähle.
Вони досить товсті. А ось це Пауль, це той, що графіті займається. Це от. Від лей залежить, чи добре будуть просвердлені наші роботи. Я не знаю, чи ви вгадали, але це моя робота.
Wenn wir jetzt jede Seite bespielen, wären es drei.
Не дуже передає кольори, але це роботи Темі, моєї одногрупниці, а це Олі, ще одної українки в моїй групі. Ось. А зараз усі працюють, і я використаю це як можливість розповісти, про що моя робота. Значить, текст, який тут написаний, це Daydreamer Overthinker. І це два такі стани душі, які, якщо переборщити, то вони будуть нездоровими. Трошки по діснеївському вийшло. А, трактор. Ауч! І мені здається, я хорошу локацію вибрала, тому що люди, які проходитимуть дорогу, будуть відразу бачити роботу. А готово, ми це зробили, прийшли о 9-й, а, муха. Прийшли о 9-й, закінчили об 11-й. Сьогодні взагалі має бути 27 градусів у день, і вже температура наближається, тож я рада, що ми закінчили, і чекати відкриття я вже не буду.
Я вдома. Насправді це було дуже класно, дуже дружня атмосфера, я отримала задоволення. Хоча я помітила, що я знімала своє обличчя з найжахливішого ракурсу, тож буду вчитися. Але дивіться, що я тут маю. Це стікери та листівки моєї ілюстрації. Я їх ще не роздивлялася, тож це буде нове і для мене. Ось цей дизайн за моїм плакатом, стікери та листівки, а ці листівки за мотивами ілюстрацій, які я робила до Дня вишиванки. Ось ця серія. Коротше, ось така краса, і єдине, що мені лишилося показати, це який вигляд має фестиваль у самому розпалі. Зараз субота, 7 вечора, і я думаю, ви вже чуєте музику, тому фестиваль уже за рогом, тож ходімо, глянемо, скільки там народу. Окей, схоже, це черга на вхід. Ха, лузери, досі в черзі. Черга рухалася швидко, тож я зайшла, народу купа. Напевно, почнемо з того, що я знайду свою роботу знову. До речі, на вході було написано, що не можна заходити з напоями та їжею. А в мене в рюкзаку лежить вода та печиво. Але і те, і інше було накрите жакетом, і вони глибше не дивилися. Тож такі справи.
Da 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 da. Ich weiß nicht, was fliegen lasse mich treiben. Was ich fliegen, kann's schwer beschreiben. Und der Wind weht durch mein Haar. Wind weht durch mein Haar.
У мене апдейт щодо того, що я змогла протягнути їжу та воду. Інших людей перевіряли ретельніше. Мені одногрупниця казала, що її подругу питали, чи є в неї гострі предмети, там сумку переривали, але не мене. І в мене припущення, що це тому, що в мене вайб Pinkie Pie або що, ну, серйозно. Фу. В принципі, я вгадала, у багатьому це типовий німецький ярмарок, тільки з музикою, і це справді все змінює. І я навіть нещодавно вичитала, що це найбільший подібний фестиваль у Баварії. І це не дивно, він величезний. До речі, я взяла із собою кілька листівок і кілька з них навіть роздала тут тим, кого цікавить моя робота. Тож дуже приємно. Думаю, це вже буде кінець влогу. Мені час додому. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть щось в коментарях, дайте мені знати, хоча б якийсь плюсик. А вам бажаю гарного літа та знаходити час на відпочинок.
Break it down. I don't want nobody else to hear the sound. This love is a private affair. Get on the floor, you better not dare. So schön aus von weit weg. Meine Taschen sind voll, doch mein Blick leer. Meine Hände sind taub und mein Kopf schwer. Wow. Leer.